Бріття за в області не лише на вас ячу. Спочатку напився, потім став бити посуд. Так у модному одеському кафе відпочивав клієнт з обласної прокуратури. Охорона закладу розповідає, коли буйного чоловіка вивели на вулицю, він вихопив пістолет. Я Ніхто. Вот как-то вот так вот. Это его слова. Два рази повторив, що зам прокурора області і сказав, що мені колено прострілює. Вгамовувати прокурора довелося за допомогою газового балончика. Засліпленого, але все ще агресивного правоохоронця відзняли на телефонну камеру очевидці сутички. Добре, що я прийшов, прийшов, зараз стояно, стояно, прийшов, зараз прокурором області, повір мені, друг, тебе пі***ть, просто, просто. З кафе прокурор поїхав вже у компанії патрульних. правоохоронця доставила до відділу поліції і вже там у нього таки вилучили травматичний пістолет. Був задержаний мужчина, передано на оперативній групі, так як у нього подозревалось, що у нього є оружие. Приміняли средства і все інше, співробітники охорони цього заведення. Тобто, коли приїхали патрульні поліцейські, то в принципі, вже мужчина і не спротивлявся особо, і острого конфлікту, в принципі, уже не було.